Добрий день, шановні батьки та малюки! Сьогодні ми поговоримо про один із важливіших елементів в розвитку дитини – про емоції. Щодня дитина відчуває різні емоції, як приємні, так і не дуже. Але не кожна дитина розуміє, що з нею відбувається і що з цим потрібно робити. Деякі діти на запитання, які емоції ти знаєш, називають лише три-чотири. І це не маленькі діти. Наше завдання як дорослих зробити так, щоб дитина розвивалася не тільки розумово та фізично, а ще й емоційно. З чого ж почати? Покажіть дитині, що вона може виражати свої емоції різними способами, наприклад, розповісти про них, чи намалювати їх, зліпити з пластиліну, чи зробити з піска, пострибати, побігати, потанцювати або написати про те, що відчуває. Познайомте дитину з емоціями. Щоб дитина могла сказати, що вона відчуває, важливо, щоб вона знала, як це називається, тобто, що з нею відбувається. Кожна дитина повинна знати п'ятнадцять базових емоцій. Слухайте свою дитину. Пам'ятайте, більше слухайте та менше говоріть. Будьте гарним прикладом для дитини, щоб дитина чула, як говорити її мамі про свої емоції, щоб дитина бачила, як висловлювати свої емоції, потрібно показувати, як робите це ви, і щоб дитина вчилась саме у вас. А зараз я хочу вам показати цікаву вправу, як за допомогою рук можна показувати емоції. Руки радіють. А ще вони ось так вміють радіти. Руки обіймаються. Вони обійматися можуть ось так. А ще руки вміють гратися.
А ще руки можуть битися. А ще наші руки вміють кусатися. Та штовхатися. А ще вміють тремтіти. А ще руки бояться та тікають. А ще наші руки вміють танцювати. Ось так. Допомагайте дитині проявляти емоції та будьте здорові. До зустрічі!